Чому ви залишалися в цих стосунках?
Піти було з, з дітьми не, не так легко кудись, тому що він мене обмежував і фінансово. Я розумію, що все рівно треба було йти. Коли діти народжувались, вони і зростали в, в таких умовах, в яких вони зростали. Тобто це було, ну, абсолютно все в дітей було, так? Мені не тільки треба було наважитись самостійно кудись піти, куди я дітей з собою заберу і що я їм зможу дати. Та? Тобто це вже якась відповідальність і перед дітьми була. Тут вони мають все, а тут вони не будуть мати взагалі нічого. І як я з тим буду жити? Як я буду собі давати раду, коли в мене немає бізнесу, немає роботи? Я взагалі, ну, я повністю залежна фінансово була від нього. Це рішення прийняти було дуже складно. Тому спочатку я собі запланувала, що я буду з ним говорити про якийсь шлюбний договір, про забезпечення дітей, і лише тоді я зможу кудись піти.